Любі друзі, всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні я в прямих ефірах з такою важливою темою, тому що я вам вчора казав, що я не дуже себе чую в ресурсі, щоб складати зараз прогнози по регіонах гарячих точках. Можливо, в понеділок я проведу, подивлюся, як буде в мене по стану, по настрою. А сьогодні я вийшов так на природі, там гавкають собаки, такий красивий задній фон, от пташки там цвірінькають. Будемо говорити про таку дуже важливу тему, тому що мені така прийшла ідея зробити сьогодні такий коротенький ефір і попрацювати з рунами. Одразу наголошую, я не рунолог, але мені така прийшла підказка, така ідея, бо ви знаєте, що руни зі мною час від часу так говорять, дають правильні підказки. І мені така прийшла ідея, щоб подивитися саме в 500-й день війни підказки від рун для України, що чекати далі. Що чекати далі. Ефір не буде довгим, але я думаю, цікавим та змістовним. Тому сьогодні я буду трішки підглядати шпаргалку, вже не судіть строго. Бо кажу, я не професійний рунолог, але так мені така ідея прийшла. Також, що я хочу сьогодні ще зауважити, що ми є сильні, ми є єдині. 500 днів війни боремось і перемагаємо. Сьогодні також щиро бажаю пану Залужному в його день народження. Саме головне – міцного здоров'я, сили, натхнення, наснаги, щоб ту всю нечисть подолати остаточно. Бо і мудрістю, і всіма необхідними талантами він володіє. А от здоров'я, здоров'я і здоров'я і побільше. Теж хтось вчора писав, що сьогодні 500-й день, і йому виповнюється 50 років. Так що разом до перемоги. Ну що ж, любі мої, давайте будемо розпочинати. Будемо зараз дивитися, що підкажуть нам руни. Попрацюємо. Так, хвилинку, трошки поправлю той свій ланцюжок. Сьогодні ще буде у нас енергопрактика о 10 годині, це пам'ятаєте. І вже після енергопрактики я зроблю ще розклад на щодень для України на наступний тиждень. Сьогодні будемо тягнути 5 рун. Так мені прийшла така інформація. Чому 5? Ну, мабуть, сьогодні якось так символічно та цифра 5 дуже активно фігурує. Тому буде сьогодні 5 рун, як підказки для України. В 500-й день війни 5 рун тягнемо. Отже, перша руна.
яку ми з вами витягнули. Так. Дуже цікаво. Ой, хвилинку, бо щось мені вже пише тут Google. Так. Отже, перша наша руна це є руна Вуньо. Я так буду демонструвати. Не знаю, чи камера наведе різкість. Може і наведе, а може не наведе. А руна Вуньо. Ну, хто в дійсності професійний рунолог, я перепрошую, бо я можу там, як я вже вам і сказав, що не все ідеально правильно трактувати, але я з рунами, ви знаєте, так часто працюю інтуїтивно. Коли в дійсності я от відчуваю, що мені, ну, є поклик, так? Бо професійні рунологи, то вони так працюють, то працюють. Так, отже, руна Вуньо. Що вона в нас означає? Перша підказка для України. І от дивіться, який такий я собі взяв коротенький опис. Перше, що пише, дуже світла руна. Вона завжди притягує щось хороше і сприяє настанню щасливого періоду, повної радості та гармонії. Ця руна означає і говорить про початок білої смуги в житті, про виконання давніх бажань і отримання заслуженої винагороди за свої старання. Оце була перша руна для України. От скажіть, наскільки от перше і сильне послання. Бо ви так, знаєте, звикли, що я так завжди там оракули, карти, таро там дуже часто. А от сьогодні іменно руни. Кажуть, візьми і попрацюй. І от перше чудове послання. Ну, руну Вуньо, до речі, так і називають руною радості. Асоціюється вона також із благополуччям, із силою, із натхненням, із такою ясністю і розуму, і доброзичливістю, і з хорошими принципами, в принципі, взаєморозумінням між людьми, і з благополучними різними там подорожами, зустрічами, підтримкою, допомогою. Перша руна в нас є. Дивимось далі. Друга руна для України. Друга руна для України. Значить, по першій руні Вуньо вже розуміємо, перемозі бути це однозначно. Друга руна у нас називається Беркана. Ось теж продемонструю на камеру. Я не знаю, чи воно так сфокусує, але я думаю, ви побачили. Ну, тим більше, хто знає руни, то тим більше знає, що вона, як вона виглядає. Руна Беркана, чи Беркана, чи Беркано, ну теж по-різному На неї говорять. Значить, руна Беркана – це взагалі, щоб ви розуміли, руна жіночої енергії. Вона, само собою, якби уособлює жіночність, уособлює домашнє вогнище, народження. Дуже часто, якщо, наприклад, в таких особистих розкладах народження дитини, такі материнські, хороші якості та властивості. Сьогодні для мене ця руна Беркана – це як от енергія нашої України. Україна – це в нас теж енергія жіноча, українська наша земля. Значить, що ця руна нам підказує? Про те, що бути періоду плодючості, про те, що Україна витримає всі випробування і, звичайно, про продовження народження нашої перемоги. Хто пам'ятає, в мене був такий ефір, орієнтовно там 100 днів назад, який так і називався «100 кроків до перемоги». Я ще тоді говорив, що це, я дуже сумніваюся, що це 100 днів до перемоги, хоча дуже хотілося. Але 100 кроків до перемоги. От і маємо. Половину з них ми пройшли, друга половина також буде успішною. Це не означає, що, як я вже кажу, нам треба всім там розслабитися і чекати. Ні, зараз працювати і боротися треба ще більше, дорогі мої глядачі. Ще більше треба працювати, ще більше треба боротися з тою нечистю, тому що маємо рух до позитивного результату. Також, про що ще нам руна Беркана? Про такий ріст, розвиток, відродження, плодючість я вже казав. І про, власне, таке от теж материнське начало, про сімейність, про традиції. Так що сила нашої енергії землі активно нас і далі захищатиме і вестиме до перемоги. Третя руна. Третя руна. Такий у нас сьогодні цікавий ефір, правда? А ви пишіть свої відчуття, особливо потім після ефіру. Ставте вподобайки, пишіть про свої відчуття, залишайте коментарі, поширюйте наші відео, щоб якомога більша кількість людей могли дізнатися актуальну інформацію. І також, до речі, перевіряйте підписку на мій YouTube канал, тому що зараз YouTube вкотре оновлюється і вже мені кілька людей написало, що їх YouTube відписав. Тому перевіряйте, будь ласка, якщо ви були підписані, чи ваша підписка не злетіла. Так, ще одна наша руна, якщо я все правильно пам'ятаю, це руна Ейвас. Так вона виглядає. От така намальована, як дуже схожа, як літера М українська. Руна Ейвас. Так, що означає ця руна? Це є третя руна для України, яку вона дає нам підказку. Так. Руна Ейвас. Так.
Дуже цікава, до речі, інформативна. Руна Ейвас – це є символ захисту, а якщо правильніше сказати, руна оборони. Вона означає силу, вона означає зброю, і вона, до речі, може означати, власне, війну. Але війну, коли випадає руна Ейвас, в війні вона говорить про зміни до кращого, а ми цю руну для України витягуємо. Тому у війні зміни для кого до кращого? Для України. Наголошую на цьому. Значить, зміни до кращого нас очікують. Також, оскільки, до речі, ще може бути таке, як буквальне значення цієї руни, це руна воїна і руна зброї. В поєднанні цих два слова мені дають одну відповідь, що вся необхідна зброя для наших воїнів для перемоги буде отримана. І для перемоги, і для захисту. Також ця руна говорить про подолання перешкод, як необхідний життєвий етап, випробування, які ми з гідністю пройдемо і переможемо, і всі перешкоди здолаємо. Ось така у нас сильна третя руна для України. Так, ще дві руни будемо тягнути. Аж мені сьогоднішній ефір подобається, він такий незвичний та нестандартний. Бачите, я вже за період, що я казав, візьму такі трохи канікули, щоб не робити таких, знаєте, тих багато тих прогнозів. І ви знаєте, дійсності воно зовсім відчувається зовсім навіть інша енергія. Навіть дивлюсь зараз, може так світло цікаво падає, але навіть зараз дивлюся, в мене якийсь колір очей то інший в даному ефірі. Ну, може світло так падає, не знаю. Так, от на задньому фоні собаки, природа, птахи. Краса, правда? Насолоджуйтесь, заряджайтесь енергією. Енергія природи – це одне з найсильнішого джерела нашого підзаряду, нашої гармонії, яке ми зараз маємо використовувати. Одне з найсильнішого, тому що найсильніше – це джерело безмежної, світлої, променистої енергії любові нашого Творця. Так, четверта руна, якщо я теж це правильно пам'ятаю, це в нас руна Гебо. Вона схожа, такий, бачите, як українська літера Х. О, ну теж вона не фокусує. Ну, хто знає руни, то точно знає, як вона пишеться. Руна Гебо. Значить, що означає ця руна? Зараз я відкрию свої підказочки, шпаргалки. Руна Гебо – одна з найбільш сприятливих рун, тому що в неї, в принципі, навіть немає перевернутого значення.
Вона говорить для України про міцні, щирі, рівноправні відносини, самодостатність, збалансування і хороший енергообмін. І хороший енергообмін. Тобто ця руна нам однозначно підказує, що підтримка для України буде сильна і хороша. Україна буде почута. І наші прохання будуть почуті та виконані. Ось про що дана руна. Також ця руна говорить про дар як від вищих сил, так і від країн, які нам будуть допомагати далі. Про божественну допомогу, про об'єднання в нові важливі союзи. Тому євроінтеграція, НАТО-інтеграція буде далі продовжуватися успішно. Про настання щасливого періоду в житті і в історії нашої країни. Я би сказав навіть так. Чудова руна Гебо. Ох, мені аж так мурахи по тілу. Значить, підтвердження інформації йде. І ще одна руна. До речі, щось мені навіть не ще одна, а шоста позиція, п'ята позиція чомусь йде з двома рунами. Не знаю чого. Цікаво. Так. Така ще руна підказка. Значить, п'ята позиція — це в нас Наутіс. Так вона намальована. Ой, зараз я вам такої покажу. От. Теж, хто знає руни, знає, як вона виглядає. Руна Наутіс. Що вона говорить для України? П'ята підказка. Це якби карта необхідність, а ще дуже часто її говорять як примус, так? І вимушений певна дія, то кажуть, ну так, примус, правильно. Примус до виходу з України. Ось. <clears throat> До виходу з України ворога. Нам мені сьогодні так асоціюється. Значить, що вона ще говорить? Ну, до речі, це знак доволі може бути складний, тому що він все рівно говорить про певні ще перешкоди до перемоги. Те, що я казав, легко не буде, просто не буде.
До речі, це така одна вважається з найскладнішою, моментами навіть найважчою руною серед рун. От. Наутіс пише, от хтось підказку. Разрушение или башня в Таро. Ну, я не знаю співвідношення рун з Таро, я так якось не вивчав цієї теми, можливо. Але гарно мені сподобалось ваше пояснення. Крах тих, хто напав, абсолютно правильно. І примушення вийти з України тих, хто на Україну напав, абсолютно правильно. От. Тобто це може бути оцей час навіть якогось свого роду відтермінування, тому що ми розуміємо, що перемога, на жаль, але не буде ще завтра і післязавтра. Перемога буде, як я вам говорив, двома етапами. Ця інформація мені вже цими днями приходить чітко. Перший етап – це буде звільнення України до кордонів, так як було до повномасштабного нападу. А другий етап – це буде звільнення України до кордонів 91-го року. Тобто, отак мені прийшло, що наша перемога буде складатися з таких двох етапів. Ось. <clears throat> Певні можуть бути обмеження. Обмеження в чому? Тому що ворог все рівно, ну, він не спить і не дрімає, він пробує далі атакувати. І обмеження в тому, що ми не можемо настільки сильно і швидко йти в контрнаступи, тому що там багато замінованого, там те, там все. Але в будь-якому випадку ця руна, ще раз кажу, руни дуже часто вони працюють якраз як ми їх оговоримо, яку ми їм дамо енергію, так вони будуть працювати. Тому хай ця руна працює якраз для примусового виходу з України всіх ворогів, всіх рашистів. Хай чим пошвидше звільняються окуповані території, <clears throat> і хай, як ви написали сьогодні, буде крах тих, хто на Україну напав. Хай буде так. І ще теж до цієї руни така цікава фраза, що вона говорить про те, що легких шляхів до успіху не буває. Але левову частку життєвого досвіду приходиться, доводиться напрацьовувати саме через такий моментами випробування і такий не дуже приємний досвід. Ми бачимо, скільки вже, на жаль, але Україна зазнала жертв і втрат. І зараз ще, дай Боже, щоб відвелося найгірше з тої Запорізькою атомною, бо дати з загрозами черговими, я вам говорив, це з 11 до 13 числа. <clears throat> От перед тим я говорив з 5 до 8 такий пік, і потім йде з 11 до 13. Скільки біди натворило через підрив Каховської ГЕС, скільки було зруйновано цивільних об'єктів, людей, дітей скільки загинуло. Ну, це жахіття. Але ще раз кажу, ці всі жертви надарма не пройдуть. Надаремно, так? Не пройдуть. І за кожну цю історію тим клятим ворогам доведеться відповісти сповна. Дехто вже відповів. І ще більше буде відповідь. І чомусь мені пішла така ж якби руна додаткова, це руна Іса. Руна Іса. Подивимося, чому ж вона до шостої позиції ж випала додатково.
Взагалі-то це руна, бачите як? Очікування невідворотного, пошук ясності. Іса підсилює значення рун, що розташовані поряд. Бачите? Ось така цікава теж руна. Вона, до речі, одразу йде після Наутіс, вона так і в рунічному алфавіті йде, наскільки я розумію. І ця руна символізує тишу і чистоту льоду. Тишу і чистоту льоду. Деколи ця руна теж може говорити про якесь гальмування процесу. Деколи може говорити про якусь заморозку та конфлікту. Але ми розуміємо, що зараз має бути один етап важливий звільнення. Ось. А після цього може бути якийсь час, коли вже, так як правильно говорять експерти і воєнні експерти, коли вже буде період осені і зими, то активних контрнаступальних дій неможливо буде робити. Тому що зараз встигнемо, потім може бути ця заморозка. От, так ви пишете, скритое развитие, прихований розвиток або приховане скрытое вмешательство высших сил света во благо Україні. Тож хай буде так. Але взагалі кажу, мені ця руна йде, я б навіть сказав ще про якусь таку заморозку ворога. Тобто, коли вони теж хочуть ще щось зробити, але вже не зможуть, бо їм примусово прийдеться з України виходити. Ось так воно мені йде. Ось. І що ще? Що ще тут цікавого є? Так. Ну, в основному кажу, це період, коли треба бути таким, в дійсності, кмітливим, коли треба все чітко аналізувати, приймати правильні рішення і, в дійсності, швидко і активно діяти, коли ситуація цьому сприяє. Ну, хай вже буде ще одна сьома руна. Хотів 5, але вже проситься сьома. Все-таки. <laughs> Ну, напевно, так воно й мало бути. Знаєте, що це за руна? Це пуста руна. Руна, яку називають Одіна, якщо я все правильно пам'ятаю. Так. Так, все правильно. Все правильно. Про що вона говорить? Ну, мабуть, не дарма вона випала.
Пуста руна, руна Вірд. Так, руна Одіна. Руна Одіна, руна Вірд. Ну, так вона й говорить. Вона мені сьогодні йде про те, що... Ну, от ви скажіть, оце прям, і знов мені так аж мурахи по тілу, це прям, в дійсності, божественне втручання. Прямо зараз, в нашому прямому ефірі. Вищі сили говорять, світлі сили говорять, древні сили говорять з нами. Багато чого є в наших руках. Те, що має бути, воно неодмінно відбудеться, бо є певна доля, певний фатум, певна карма. Але те, що ми можемо змінити, це нам дається, і ми повинні це змінювати. І повинні це коригувати майбутнє. Все залежить від наших слів, думок. Чому я так постійно говорю, важливо позитивно мислити, формулювати позитивні вібрації, формулювати позитивні сценарії розвитку майбутнього, робити позитивну візуалізацію. Так ніби те, що ми хочемо, ми вже по факту отримали. І випромінювати побільше енергії, світла, добра, любові, позитиву. Тому що таким чином ми позбавимо всю нечисть їхнього пожитку, їхнього харчу, і ми таким чином зможемо їх ще більше і швидше подолати. Так, і комарі тут вже присутні. Що ця руна говорить? Так, що зараз самий час довіритись вищим силам. Майбутнє і результати подій багатоваріантні. Це те, про що я говорю. Це те, про що я говорю. Так, комарі, не відволікайте від сакрального дійства. Потрібно заспокоїтись, не робити передчасних висновків. Це можливість заповнити теж майбутнє багато чим так, як нам це необхідно. Творче начало. І ще тут була така теж цікава така фраза. Вона теж вважається, до речі, одною з найбільш позитивних, бо знаходиться під заступництвом вищих сил, приносить в життя успіх і щастя. От я кажу, карма, доля, чому бувати, того не минувати. І перемога України – це вкотре таке нагадування, як аксіома, яку не треба доводити. Перемога України буде. Так, питання в тому, коли. Але ми рухаємось до перемоги. Вищі сили з нами, древні сили з нами. І перемога України буде. Тому працюємо над цим невпинно. Головне, що ми цю підтримку маємо. І, мабуть, сьогодні, саме в 500-й день, мені вкотре було важливо це проговорити, донести до вас цю інформацію з таким, якби, трошки незвичним способом. Я не працюю з рунами, я це пояснюю, не рунолог.
Незвичним способом прогнозування для мене мається на увазі. Але ось такі чудові підказки ми отримали від рун для України в 500-й день. Тож, любі мої глядачі, я всіх вас міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю. Сьогодні ми ще з вами почуємось в енергопрактиках. Бережімося, тримаймося, любімося, все є і буде Україна. Чергові найщиріші вітання нашому пану Залужному, вкотре бажаю йому міцного здоров'я, хай світло і вищі сили прибудуть з ним, і хай ведуть нас усіх до перемоги, хай дають йому сильні, хороші, мудрі рішення, тактичні, військові, які однозначно будуть успішними. Хай буде крах тій темряві, як ви пишете. Хай царює світло і торжествує, і любов, і гармонія, і баланс, і високодуховні істини та начала. Хай буде так. Разом до перемоги. Почуємось.